Шакур Стівенсон також поділився своїми думками на рахунок поєдинку Канело проти Кроуфорда. Я думаю, Кроуфорд розбереться з Канело. Канело – це чудовий боєць, але у Кроуфорда є всі інструменти, щоб його перемогти. Я думаю, ви самі робите з цієї різниці у вазі щось значуще. У певних боях так, це має значення. Якби це був Давід Бенавідес, тоді б це справді мало значення, бо він набагато більший за Теренса. Але Канело, хоч, хоч і фізично міцний, але за зростом він невисокий. Я вважаю, що зупинка нокаутом можлива. Я не кажу, що це обов'язково станеться, але це цілком можливо, якщо Канело не зрозуміє, що Кроуфорд теж вміє бити.